Андрій Чайковський. Коротко про митця. За сестрою. Історична основа повісті. Андрій Чайковський народився у місті Самборі на Львівщині. Виховувала його бабуся. Бабуся була неперевершеною казкаркою і оповідальницею. Андрій часто слухав казки, легенди, оповіді про минулі часи. У п'ятому класі Чайковський осягнув Шевченків Кобзар і зрозумів, хто я є. Це перший адвокат, який вів справи у судах тільки українською мовою. Основна професія Андрія Чайковського – це професія адвоката. Він навчався у Львівському університеті і після закінчення університету працював в суді. Крім того, Андрій Чайковський займався благодійницькою діяльністю, заснував перший гуртожиток для учнів із малозабезпечених сімей «Руська бурса» та перше на Галичині протиалкогольне товариство «Відродження». Історична проза. Письменник Василь Яременко писав: «Історична проза Чайковського будила і будитиме далі любов до книжки, до історії свого народу та його козацької слави, до завзяття і відваги, побратимства, безоглядної самопожертви, але самопожертви розумної, виваженої любов'ю до своєї землі та народу». Як і кожен житель Самбора, Чайковський пишався тим, що був земляком славного гетьмана війська Запорозького Петра Конашевича Сагайдачного. Про цього талановитого полководця багато чув, читав, добре собі його уявляв, тому взявся за роман Сагайдачний і видав три книги. Крім роману Сагайдачний, перу Андрія Чайковського належать історичнітвори «Козацька помста», «Дай нам, Боже, вільними бути», «Віддячився», «На уходах». Захоплення козаччиною і любов до України змусили мене заповняти прірву в нашій літературі історичними оповіданнями, писав Андрій Чайковський у своїй автобіографії. У кінці XIX століття справді історичних творів майже не було, творів на історичну тематику. І Андрій Чайковський справді заповняє прірву в нашій літературі своїми історичними оповіданнями.
Сонце заходить, Козацька помста, Чорні рядки – це ще одні твори на історичну тематику Андрія Чайковського. Повість «За сестрою». Літературний рід епос. Жанр героїко-романтична повість. Що таке героїко-романтична повість? Це різновид повісті, у якій зображуються героїчні вчинки романтичних персонажів. Такі твори пройняті пафосом героїчного. Хто такий романтичний герой? Це непересічна, виняткова особистість, яка діє у незвичайних обставинах. Це небуденна особистість, яка діє у небуденних обставинах. Історична основа повісті «За сестрою». Кримські татари, які нападали дуже часто на південь України і доходили до центру України, в основному займалися кочовим скотарством, що не забезпечувало ні потреб держави, ні засобів для прожиття місцевого населення. І тому захоплена під час наскоків на чужі території здобич за умов слабко розвиненого кочового господарства ставала для більшості татарських родин основним засобом існування. Головною метою татарських наскоків було здобуття ясиру. Ясир – це полонені українці, яких потім продавали на невільницьких ринках у Кафі. Торгівля невільниками була головним джерелом збагачення татарського ханства. Татари грабували українські землі, перетворивши південь і центр України майже на пустелю. Захоплювали в полон і продавали в рабство мирних жителів. Лише за 1575 рік татари вивезли з України понад 35 тисяч бранців. З хлопців-підлітків виховували відданих султанові воїнів, яничарів. Дівчат віддавали в гареми. По-звірячому знущалися з невільників, яких використовували на важких роботах гребцями на турецьких галерах.
Є дуже відома українська пісня, народна пісня «За річкою вогні горять, там татари полон ділять. Село наше запалили і багатство розграбили, стару неньку зарубали, а миленьку в полон вбрали. А в долині бубни гудуть, бо на заріз людей ведуть. Коло шиї аркан в'ється, а по ногах ланцюг в'ється. Андрій Чайковський про свою письменницьку роботу, про свої твори на історичну тематику, взагалі про всі свої твори писав. Мені байдуже, чи мої письменницькі праці перейдуть до світової письменницької скарбниці. І я не писав на експорт лише для свого любого, дорогого українського народу. І я щасливий сьогодні, що мої простенькі праці зайшли під селянську стріху і там їх радо прийняли. Андрій Чайковський.